Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо швидкі мариновані огірки всього за 5 годин. Переходимо до процесу приготування. Це дуже легко і дуже швидко. Спочатку готуємо маринад. Для маринаду нам потрібно 375 мл яблуневого оцету і 375 мл звичайної води. Далі додаємо по 30 грамів солі і 30 грамів цукру. Відправляємо все це на вогонь. Повільно прогріваємо наш маринад до тих пір, поки не розчиняться сіль та цукор. А тепер гарячим маринадом ми заливаємо наші огірки. Огірки я порізав дисками і в кожну баночку додав по 2 зубчики чеснику. Також цей маринад дуже добре підходить для цукіні, кабачків, для гострих перців. Якщо є у вас, просто поріжте, забросьте в баночку, додайте чесничку, залийте маринадом, закрийте кришкою та залишайте всього на 5 годин, і через 5 годин ви маєте чудові мариновані овочі. Ну а тепер дегустуємо. Ось баночка огірків. Пройшло буквально 5 годин. І відкриваємо нашу баночку, дістаємо смачненькі огірки та дегустуємо. Я беру один шматочок огірочка, пахнуть вони дуже чудово, домінує в ароматі яблуневий оцет, але на смак це просто якась бомба, кисла, солоденька така бомбочка. Саме так, як я люблю. В принципі, можна до маринаду додати ще немножечко там перчику чилі, тоді вони будуть ще й гостренькі. А так, за 5 годин це просто дивовижні огірки. Всім смачного!